Поспорю з твоєю тезою про те, що ми тільки зараз отримали удар от у вигляді цієї операції НАБУ і САП.
Я мав на увазі масштаб. От масштаб.
А я маю на увазі, що ситуація на фронті, те, в якій ми стані на фронті, є прямим наслідком, в першу чергу, корупції, про яку ми зараз дізналися. Ну, якщо е, люди стомлюються красти сумками по півтора мільйона, бо їм важко їх носити, то на цю суму, то на цю суму недобудований захист енергетики.
Ну, важко, звісно. Це ж майже контейнер.
А значить, вирубається світло і не тільки для нас з тобою, а для військово-промислового комплексу. Якщо люди добудовують свої будинки з басейнами і хочуть хоча б мільйон треба, щоб їх законсервувати, то це значить, що не докуплять дронів та ребів і загинуть солдати.
Це зрозуміло.
І їх стане ще менше в наших окопах. Тому, з моєї точки зору, те, що відбувається з корупцією, призвело до того стану, в якому ми знаходимося на лінії бойового зіткнення. Це перше. Друге. З мого досвіду і аналізу, ну, в будь-якій країні ти ж розумієш, що є корупція. Десь більше, десь менше. В нормальних країнах.
Оце гарне гасло, яким завжди корупціонери прикриваються.
Ні-ні-ні.
От, от сходу, перше, що вони кажуть, в кожній країні є, є корупція.
А це неправда?
Ні, ні, це правда. Тут же питання.
Окей.
Знаєте, як казали древні греки, а, справа не в розмірах, а в пропорціях. Так?
Так. І тому не можна ставити крапку на цій фразі. Але в нормальних країнах корупція – це ржа, і ржа, яка покриває несучі опори держави.